Який же скотч вибрати для користування диспенсером? Точніше, який намот вибрати, да? Дивіться, я вам зараз показую саме такий розповсюджений диспенсер. Просто є різні модифікації різної фірми. Я вам на самому таким примітивним, дешевеньким показую. Він іде у нас 13 см в діаметрі. Ми його не продаємо, говорю сразу. Це я просто показую на скотч, тому що ми виробляємо скотч і дуже багато запитань, який скотч нам підійде для диспенсера. Дивіться. Диспенсери розраховані, ну, 95% диспенсерів, які в нас продаються, вони розраховані на 13 см в діаметрі. 13 см в діаметрі — це ось реальна 200. Ось вона як виглядає. Дивіться, будь ласка, бачите, 13 см в діаметрі. Вона, в принципі, дуже добре заходить. Можна навіть там метрів 5-10 ручної промотати і засунути, щоб був чуть-чуть зазора тут. І воно буде ще зручніше. Але дуже часто сталкуємося з такими випадками, що іноді клієнт, наприклад, каже: мені потрібно 500 метрів, він заходить мені в диспенсер. Дивіться, ось так виглядають 500 метрів, і вони сюди ніяк в диспенсер не помістяться. Більше всього, що вам просто замість 500 метрів возять 200. Ось і все. Коротше, вивод який? 200 метрів, все, що менше, заходить в диспенсер. Якщо ви берете навіть ту же 300, вона вже йде 15 см, вона ніяк сюди в диспенсер просто не залізе. Вам треба промотати, не знаю, там 100 метрів цих, щоб він сюди зайшов. Ось бачите? Так що таким чином.